Знову в наявності в магазині МеблікА ліжечка, які продаються разом з матрасом та нішею. Звертаю увагу, що спинка має невеличкий нахил, досить зручна і комфортна, особливо якщо хочете лягти, полежати і подивитися телевізор. Матрасик пружний, 90 кг тримає без проблем. Всередині йдуть пружинки, термовойлок і пінополіуретан. За окрему плату можна замовити окремі пружинки плюс кокосове волокно. Вартість ліжечка з цим матрасиком, де пружинки з'єднані, 15 580. Звертаю увагу, що, наприклад, до сіренького ліжечка маємо, наприклад, приліжкові тумби, теж в сірому кольорі. Під матрасиком ми маємо велику нішу для зберігання речей. Газліфти допомагають підіймати матрас. Тканинка, ми беремо четверту категорію, щоб це була хороша, зносостійка і досить практична тканина. Приходьте в магазин МеблікА, купуйте, в наявності є 160-ки, а також в роботі зараз 140-ка та 180-ка. Чекаємо вас в магазині МеблікА.